Я мою Леоце Олександр, голова фермерського господарства, яке знаходиться в окупації в Запорізької області. Господарство на початку війни націоналізовано російською владою. Розтягнуто і розграблене. Вже немає господарства, а аграрні питання залишаються на порядку денному. Як депутат і активний громадянин після 24-го трошки був в полоні переховування. Відновлення трошки займався волонтерством і з початку 23-го року знаходжусь на службі. Іншого варіанту навіть і не уявляв. Зараз маю внутрішній спокій. Зустрічаюсь з аграріями на фронті, спілкуючись по телефону, бачу, яким їм легко, і тільки завдяки надії і вірі в вільну Україну, в країну без корупції і в перемогу. Наші аграрії тримаються. Звісно, що ні про який продаж землі поки й мови бути не може. В теперішніх умовах потрібна нова дискусія. Інакше для кого ми звільняємо і захищаємо нашу землю. Багато аграріїв загинули, захищаючи українську землю, решта підтримують Збройні сили. І немає такого українського села, з якого не захищають нашу Україну захисники і захисниці. Пане президенте, ви маєте почути українських аграріях і знайти рішення, яке дасть можливість після війни розвивати аграрний сектор, виключно патріотами нашої країни. Зверніть увагу на аграрний тил, знайдіть рішення для тих, хто з перших днів війни забезпечував продовольчу безпеку, допомагав всім, що мали. Ви вже зробили неймовірне. Збережіть українські сели. Як і ви, ми теж нікуди не втікли. Дякую вам за розуміння.